Вітаємо в ефірі «Моя Черкащина» – програма про подорожі та особливі місця нашої області. Весна вже утверджує свої позиції, тож дні стали довшими, а ночі менш тривалими.
І зараз шістнадцять градусів за Цельсієм, потеплішало, і багато черкаських панночок одягають короткі спідниці, аби прогулятися містом. А ще настає сезон пікніків, коли багато черкасців виїжджають до Дніпра, аби відпочити. А чи знаєте ви, що головну річку нашої області Дніпро називають Черкаським морем? І це не дивно, адже раніше у побуті морем називали будь-яку дуже широку річку або дуже велику водойму, незалежно від того, солона вона чи ні.
А Черкаське Дніпро є частиною величезного Кременчуцького водосховища, історію створення та сучасний стан якого ми сьогодні разом з вами будемо досліджувати.
Тож залишайтеся з нами і ласкаво просимо на схили Черкаського моря. В Україні нараховується тисяча сто водосховищ та двадцять вісім тисяч ставків, а відтак Україну можна зарахувати до держав з високою насиченістю територій штучними водосховищами і ставками. Найбільше за площею у нашій державі Кременчуцьке водосховище, яке утворили у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Його площа становить дві тисячі двісті п'ятдесят квадратних кілометрів.
Ми зараз перебуваємо поблизу одного із стратегічних об'єктів нашого міста – Черкаської дамби і мосту з одного берега на інший, завдовжки шістнадцять метрів. Довжина ж дамби, яка стримує водний потік, аж дев'ять кілометрів.
Просто так прогулятися там і поглянути на Дніпро ви не зможете. Аби перетнути річку, необхідно мати власне авто або ж їхати на автобусі. Власне, дніпровські пейзажі – те, що бачить чи не кожен турист, який приїжджає у Черкаси з північної чи північно-східної частини України та з-за кордону.
Але так було не завжди. Раніше Дніпро був не широкою річкою з численними протоками та затоками, поблизу яких жили люди. Колись на цьому місці стояли хати-мазанки, також росли садки і колосилися поля.
Але згодом ця ідилія закінчилася, і жителі більш як двохсот сіл змушені були розвалювати власні хати, збирати речі і переїжджати, обживати нові території. І ні засуха, ні неврожай, ні епідемії хвороб примусили їх це зробити, а примусило їх це зробити те, що ці села були масово затоплені.
Зараз ви бачите карту Дніпра з багатьма притоками до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Чорними квадратиками позначені затоплені села, червоними – місця будівництва нових населених пунктів.
Причиною стало будівництво Кременчуцької гідроелектростанції. За потужністю вона мала бути однією з перших в У Р С Р і забезпечувати дешевою енергією підприємства і населення нашого краю. Три області, десяток районів, двісті дванадцять населених пунктів, долі ста тридцяти трьох тисяч людей. Цього не пошкодувало керівництво того періоду задля гідроелектростанцій, більшість із яких сьогодні не працюють. Їх будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, а закінчилося так званим тріумфальним розливом Кременчуцького водосховища у тисяча дев'ятсот шістдесятому.
Наше восхищение граничит почти со страхом. Народ, дерзнувший соорудить такое, будет жить вечно.
Одна справа просто виїхати з села, знаючи, що воно є, що туди можна приїхати в будь-який момент, а зовсім інша, знаючи, що замість колись рідного двору будуть кілометри води, що вода сховає всі згадки про тих, хто там жив, і про тих, хто був там похований. Однак людську пам'ять неможливо залити водою, спогади неможливо приховати у степах.
Єдине село в Черкаському районі розташоване просто на дамбі – Панське. Сьогодні тут в чотирьох хатах живуть працівники, які обслуговують залізницю.
Ми знайшли тих людей, які проживали у нині затоплених селах, і вони нам розкажуть свою історію про велике переселення та формування Черкаського моря.
Знайомтеся, Марія Федорівна та її донька Ганна Василівна Пшеничні. Жили у селі Шабельники, де свого часу вчителював Василь Іванович Пшеничний, голова родини. Ганні Пшеничній було сім років, коли довелося переїхати у Стецівку через затоплення села. Звідси родом уся родина, але в пам'яті назавжди лишилися часи, коли Василь Іванович викладав у Шабельниках, дуже красивому селі, ліси якого повні дичини, а річки – риби.
Була притока, я пам'ятаю, до Дніпра, Греченка називалася. Ну, навірно, як Тясмин, десь річкою, річка, може, невелика, але татові під плечі всього. І він посадив мене на плечі і переходив. І наступив на рибину. І ми чекали довго, може, хто пливтиме на човні або що, щоб мене посадити, а він нагнеться та забере ту рибину. Але так нікого не було, відпустило. Ти уявляєш, стільки це треба риби у тій річці, щоб на неї наступити. Там була дуже така місцевість багата на птахів, на тварин. Тато мій був мисливцем, ходив, ловив, стріляв качечок, приносив. А ми з мамою, пам'ятаєш, мамо, ми скубли з тобою качки, пам'ятаєш?
Людей розселяли не лише в степу понад Дніпром, а й по всій Україні, зокрема у Миколаївській та Херсонській області. Зникали прадавні хутори й родові козацькі поселення. Родини переживали трагедію, адже на старому місці жили їхні предки. Саме село Стецівка також було частково затоплене. І сьогодні тут працює гідроелектростанція. Майже на околиці села розкинувся широкий Дніпро, який місцеві жителі називають морем.
Надто родюча земля була, надто гарні землі були, надто те саме. Але наскільки вигідніша електроенергія, настільки вигідніше все це. Я так, так я сказати не можу, не спеціаліст великий, але, але мені жаль, чи за дитинством, чи дійсно тоді там було гарно.
Багате на спогади й село Тіньки, яке не лише свого часу було затоплене, а й згодом на новому місці приймало переселенців із Тарасівки, Сагунівки, Боровиці, Адамівки та Шабельників. Останні згуртувалися жити на іншому боці села, який односельчани по-доброму за очі так і називали – Шабельниками. Сьогодні у Тіньках живе понад дві тисячі людей, і більшість – переселенці з затоплених сіл або їх нащадки. Ольга Васильівна Грицаєнко пам'ятає переселення до Тіньок дуже детально. Жінка згадує, як тоді відбувся опис майна.
Та якби ніхто на світі не дожидав такої пересилки, як у нас. Зайшли в село, такі дерева брав і верби були, дорога така, он листячко почало викидатися. Як порубали ті верби, воно як почало пахнуть, я плакала. Як усе не стожали, заходять у двір, комісія, дивляться, яка хата. Якщо нова хата, то перенось. Не знаю, скільки там за неї платять, за те, ну, сараї, все щитають, що десь садочок, може, яке деревце пощитали. А як нова хата, то не знаю, що платила, а то більш люди приїжджали, це й моїх батьків теж нова хата була, то приїхали чужі люди, поламали та забрали.
Пані Ольга згадує, що найважче було вдовам, чоловіки яких загинули на війні. Доводилося на власних плечах перетягувати майно. Каже, люди дуже допомагали один одному в цей період.
Найхуже, що як жінки та удови, то тож найбільш були западенці. Приїжджали то сюди і строїлись, бо у нас і цоколь клали, і фундамент, та вже ми тут і з дідом.
Фух. А, а ти бідні ж удови, то таке, таке ж халупи кожне ставило, і кожне, що ставило для курочок чи поросятку держать.
Угу.
То таке, як той казав, помочі трошки давали оце таким жінкам, одиноким, що багато ж їх було таких, що не було ж чоловіків побили на війні.
Угу. Угу.
А тоді вже ото як ми переселялись, то вже підросли молоді хлопці та були, бо не було й одного мужика в селі, весь все забрали, геть, вибили до рами, самі баби були.
Угу. Угу.
Про історію затоплених сіл знято кілька фільмів, кадри з яких ви зараз побачите.
Вуйко готовий? Починаємо. А хочете, ми вас повеземо на море. Ну, там, де знаходилось ваше село.
Не хочу. Мені на нього глянути страшно. Там усе мертве. Там, там залишилися могили мого діда Гордія і прадіда Івана на дні. Не переселені.
А чому ж не переселили? Ну, були ж бригади, які, так би мовити, займалися переселенням мертвих із цвинтарів.
Були, були. Їх називали гробокопателями. Зеки, тюремщики, ну, по в'язницях, які сиділи, їх ото привозили в село чоловік п'ятнадцять-двадцять, і вони викопували на цвинтарі не дуже старі могили. Виймали трухляве труну, висипали з неї рештки людські, кістки. В такий здоровий, збитий з обаполів ящик і перевозили сюди.
Пані Галина та Тетяна сьогодні односельчанки. Вони живуть неподалік одна від одної у селі Тіньки Чигиринського району. І сьогодні вони разом із тими, хто також пережив затоплення рідних сіл, організовують зустрічі, творчі вечори і згадують своє життя у селах, на місці яких зараз вода. Галина Шмигленко раніше жила у селі Тарасівка Чигиринського району. Жінка зі сльозами на очах згадує, що майже сусідами її домівки були лелеки, які щороку прилітали до гнізд біля будинку.
Ну, такі лелеки були вони, ми їх дуже любили. Вони, видно, знали свою, е, свої гнізда. Тому що ми почали замічати вже, як попідростали ми діти, а нас дітей було багато в Переваїв, то ми почали замічати, що Прилітають лелеки одночасно, але сідають на різні гнізда. Значить, вони ото так, видно, вже знали своє гніздо. І як розбивали, розбирали хату, як оце вже переселення було, то е, дуже тяжко було дивитися, як вони прилітали, ці лелеки. Кружляли, кружляли, а хати вже не було.
Переселятися на нові місця було тяжко, згадує Галина Степанівна. Вона тоді жила удвох зі своєю бабусею. Каже, що неділі збиралася в рідному селі на толоку, але не будувати хати, а розбирати їх.
Було дуже такою, я б сказала, трагедією. Нажити місця. Люди вже почали будувати, наче трошки ж після війни оговталися, почали будувати вже будинки такі вже ж, де вже в кого і, і цегляні почали появлятися. І тут тобі оце комусь прийшло в голову затопить ці, ці села.
Для Тетяни Жадан переселення також було болісним. Шкода було рідних краєвидів. Пані Тетяна була ще зовсім юною, і тоді її тішило, що на новому місці знайшла гарних подруг.
Хатки були під стріхою, от, гралися ми там в пісочку, бавилися біля ставків, біля е, копанок, пуголовками тими гралися у дитинстві, ходили купатися до Дніпра. І дуже пам'ятаю час переселення, як ми любили грати в хатки, будуючи їх із парків, бо будинки розбирали і знімали це, цю солому з криш. І ми будували собі там хатки, приносили домашній хліб, водичку, і ми там то гралися в хаток. Ну і дуже шкода було дерев, яких зрубали, бо я дуже пам'ятаю, у нас була біла слива, мені так було шкода, що її зрубали. От, і все це, звичайно, треба було залишити чисте, бо буде ж дно для Кременчуцького водосховища.
Збирати фото, статті з газет, копії документів – все-все, що складає історію рідного села, справа честі для Тетяни Жадан. Жінка зберігає кілька альбомів із фотографіями, деякі з них викладає в соціальних мережах, аби пам'ятали, аби знали, адже це частина історії. А на згадку про дитинство жінка написала кілька віршованих рядків.
Дуже за тою ожиною скучаю. І коли я прочитала Антоніни Гармаш вірша «Голос утопленого села», де щем такий за тими рідними краями, я теж написала такий невеличкий вірш, свої спогади про своє дитинство. Ну, декілька уривків. Під горою колись були села, де шумлять зараз хвилі морські.
Проживали там люди веселі, що долали турботи мирські. Там річки і Дніпро, і Гамаліна навесні з берегів розлились. Ми козельки там рвали, й ожину, очерет смакував нам колись.
Ось так з теплотою та тугою на серці згадують села, які затопила вода. А ми вирішили запитати у пересічних черкасців, що вони знають про це.
Бабуся розповідала про те, що затоплені села, і, власне, вона жила там, де зараз дамба. І коли, ну, вирішила так, що будуть людей переселяти і заливати ту місцевість водою, то їй потім надали, ну, певну будівлю, і вона переїхала. Оце єдине, що я знаю.
Ну, слышала, что были очень хорошие села, такие поля, луга. А потом мы решили затопить, отселяли людей в другие села. Строили даже села по Днепру специально. Ну, люди все жалеют почему-то за эти села.
И я в курсе того, что сколько сел, сел погибло под водой.
А сколько?
Ой, ну, количество я не могу сказать. Но то, что там столько много земель пропало, которые очень были плодородные, но, к сожалению, такая была политика в то время.
Ой, честно, не знаю, что много сел затопленных, а больше я не знаю ничего.
А от коли у нас дамбу будували тут, то багато сіл е, переселили туди на гору, а багато було затоплено. Сагунівка, наприклад, це ж село, яке переселилося з місць затоплення.
Адамовка, Бужин, вот эта сторона, это то все мы делали. Вот. Так что я, я в курсе дела.
Нічого, на жаль.
Нічого не знаю.
Знаю, що були затоплені. Були затоплені, мабуть, років сорок тому. І зараз там є вода, фактично. Колись міст був, е, зараз як правіше від того, що стоїть.
шестьдесят лет назад затоплены. Ну что, не знаю я, <laughs> мы не черкащане вообще-то. Знаю давно, что их затопили.
Знав, що в музеї є там вичерпна інформація. Ну, найбільш відоме для мене це панське, що коли менше води в Дніпрі, то залишки лісів торчать по сьогоднішній день, ще не перегнили.
Території, затоплені водами Дніпра, і сьогодні викликають жаль і у археологів, адже під воду пішло безліч історичних пам'яток.
Серпи, бронзові ножі і вістря стріл, браслети, підвіски, скляні намистинки – ці та багато інших знахідок затоплених місць є свідченням багатої культури, що опинилися на дні річки.
Затоплюючи землі, влада могла виселяти і людей, але не могла пересунути численні храми, цвинтарі, які залишилися на дні Черкаського моря. Деякі з них ви можете побачити в експозиції Черкаського обласного краєзнавчого музею.
Маша ж, ми з тобою сьогодні всю програму говорили про складні життєві обставини. Але ж Кременчуцьке водосховище будували навпаки, аби покращити життя людям. А виходить, що і людям нашкодили, і археологам, і екології. Тому що я знаю, що чимало риб постраждало внаслідок такого затоплення.
Ну, знаєш, Яна, не завжди мета виправдовує засоби, але зараз ми не можемо поки що достеменно сказати, наскільки безглуздою була ідея з Кременчуцьким водосховищем, допоки ми не дослідимо й інші аспекти.
Але про це ви вже дізнаєтесь наступного тижня. А сьогодні наш час в ефірі добігає кінця. Тож залишаємо вас сам на сам з цими проблемами, про які ми вам сьогодні розповіли. А історію, вірніше те, чим живе сьогодні Кременчуцьке водосховище, ви дізнаєтеся вже в наступній програмі.
Пізнавайте свою історію, адже, як каже відома приказка, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього, а ми варті найкращого. А з вами була програма «Моя Черкащина». До зустрічі за тиждень.
Вітаємо в ефірі «Моя Черкащина».
Пізнаємо Кременчуцьке водосховище, а також розпові... Ні, спочатку. А ще настає сезон пікніків, коли багато черкасців... Я збила.
Давай.
Пізнаємо таємниці Кременчуцького.
Тепер же на місці, де б'ються об дамбу Черкась... Блін.
Багато буде общих планів.